Чим вчений з Японії хоче замінити бджіл для запилення? Ейдзіро Міяко з Японського інституту науки і технологій придумав, як вирішити проблему зі зменшенням кількості запилювачів в світі. Він покрив маленький дрон коротким кінським волоссям та додав на нього спеціальний липкий гель, який вловлює крихітні частинки, подібно до волосся на тілі бджоли. Дрон підлітав, торкався однієї квітки, щоб зібрати пилок, а потім налітав на іншу, щоб збити зерна. Як виявилось, така обробка пошкодила квіти. Тому, коли Міяко пускав бульбашки зі своїм сином, зрозумів, що ось воно рішення, і зробив розчин, що містить пилок, яким безпілотник із бульбашковим пістолетом міг видувати на посіви. Життєздатність бульбашок, наповнених пилком, перевірили на грушових деревах у фруктовому саду. У середньому дев'яносто п'ять відсотків із п'ятдесяти запилених квітів на кожному дереві утворили плоди.